Ось таке воно місце. Я не можу описати його, але воно дуже, дуже красиве, дуже сильне, бо ось ще трохи і вже можна полетіти і, мабуть, попрощатися з життям, не знаю. Але зараз буде захід сонця, і а вже ж це неймовірно. Неймовірно спостерігати за океаном і розуміти, що за океаном вже Америка. Тільки подумайте, люди тут живуть. Ось ви бачите, тут домівки, люди тут живуть. І там живуть також. Ну, тобто, або живуть трохи далі. І уявіть собі таке життя. Життя біля океану. Я коли йшла сюди, зустріла похилого віку пару, або не знаю, може не пара, може просто знайомі, з собачкою. Уявіть собі, гулять тут з собачкою. Я розумію, що багато туристів, які приїжджають сюди, це для них ці стежки, шляхи, так як туризм тут дуже розвинений, він дає прибуток усім, хто б що не робив. На туристах заробляють багато людей. Але уявіть людей, які живуть тут, які звикли жити тут. Я помічала, що багато якихось установ, шкіл і інших закладів розташовані десь в дуже красивому місці, там, де можна дивитись, спостерігати дуже красиві пейзажі, або захід сонця, або схід, або просто природа красива. Ну, тобто тут люди цінують те, що мають, і пробують оточити себе цим. Ну, тобто, якщо ми живемо в світі там, де і транспорт, і домівки, і багато чого, що знешкоджує природу, то тут люди намагаються жити і в соціумі, і з природою. І це дуже важливо, бо, наприклад, в Лісабоні міст Вашко да Гама, там два мости 25 квітня і Вашко да Гама. Так ось Вашко да Гама був збудований таким чином, щоб не заважати птахам, у яких там шлях. Ну, тобто, це ж треба було спостерігати за цими птахами, у яких саме на тій висоті шлях. І тому, якщо ми дивимося на Вашко да Гама, він <laughs> трохи як хвилі.
І, мабуть, там ще один вид, бо тут стежка йде. Але потім там буде ще одне містечко, там, де більш можна спостерігати, спеціально збудоване. Подивимось там далі.